Друзяшки, всім доброго дня, слава Україні, слава нашим Збройним силам України. Бройлерочок наш росте і хотів би трошки поговорити на цю тематику по поводу бройлера. Ну, чому так? Тому що цим ділом займаюся вже на протязі 15 років, фактично круглий рік. На YouTube сторінці у мене вже є дуже багато відео, як ми беремо бройлера, як ми годуємо бройлера, як ми робимо комбікорма, мої думки по деяких моментах. І сама така болюча тематика останнім часом, ну, коли ти цим ділом займаєшся, то тобі буває підкидає в соцмережах ті чи інші речі, які зв'язані з бройлером. Так що, друзяки, і от ситуація, да? Срач на каналі, да? Там на каналі у деяких блогерів по поводу курей. Засняли там 2-3 дохлих курки і говорять, що там козацький корм поганий, що від нього дохнуть кури. Ну, не знаю на рахунок козацького, не використовую ні козацький і ніякі інші, але хочу сказати одне, використовую безпосередньо свій. Поки, як сказати, бізнесом не займаюся, тут, де я живу, то в мене є люди, яким я роблю, які трошки в мене купують це все діло, але не роблю цю рекламу, тому що мені нема коли цим ділом поки займатися, і за це треба нести відповідальність. В принципі, да, в першу чергу всі віддають перевагу кормам. Але подивившись деякі відео, ну, курка не похожа, що вона захворіла від комбікорму, от, від їжі. Да, в принципі, це сама основна проблема у людей і отмазка — це корма. Да? І чому до цього веду? Зараз розпочинається сезон бройлера, і всі, хто тримають бройлера, я думаю, що довгий період часу і постійно вони знаходять собі те місце, де вони його беруть постійно. Чому? Тому що є на це деякі моменти. І та людина, яка бере раз у рік, от кожен рік у неї все щось не так. То були хороші, то погані, то кобовці, то росовці. От скажіть мені, будь ласка, напишіть в коментарях, це кобовець чи росовець? От дивіться, ніжка жовта, да? От, грудка є, квадратний, жопка, тобто є усе, да? Тобто от такий красунчик, да? От такий красунчик. Ви мені напишіть в коментарях, але ті, хто дивляться наші відео, вони знають, що це за порода. І, в принципі, великої різниці немає, чи це коб, чи це рос, але всі віддають перевагу кобовцю. Ну, але оприділіться, це кобовець чи росовець. І якби мені сказали так чи так, то я б, якби купляв, то я б сказав, о, у мене от такий-то, такий-то. Але насправді продавці повинні говорити насправді, що є.
І я ж розпочав із того, що міграція бройлера починається сезон. Тобто, якщо ви їдете на базар, то що курча робиться? Курча ловиться в ящики, везеться на базар, торгується, стоїть в одному ряду з іншими курчатами. Це не антиреклама, але я свою точку зору кажу. І в мене є багато знайомих, які реалізують бройлера, але більше віддаю перевагу, коли продається бройлер із місця, а не з ящика на базарі, тому що стоїть один бройлер, другий, третій, курка несучка, качка і інші. Тобто це не є дуже добре, тому що можна зацепити різних болячок, ну а плюс стресова ситуація. Його грузять, його везуть, там, в принципі, немає тих умов, скачки температурного режиму, т.д. і т.п. Тобто я віддаю перевагу, наприклад, моя точка зору, це брати у тієї людини, з якою ви працюєте. Наприклад, є люди, які садять вдома там якусь тисячу, дві, три, її підрощують, починають реалізовувати. Решту залишають на відкорм і потім продають або живою вагою, або розпочинається забій. Ми беремо бройлерної королеви Наталі. Продавала вона на протязі там 3-4 днів, продається він з 21 дня. Це вісова категорія, там іде 800 кіло 100. Ну, 21 день кіло 100. Але, наприклад, для кобовця і росовця це, ну, трошки є там коливання. Ну, але ж і також кожен із них відрізняється. Хтось більший, хтось менший, але береться середнє арифметичне. І от ми беремо в одному місці на протязі вже великого періоду часу. Чому? Тому що є свої подобання. Тобто я зробив би наголос на те, для тих людей, які спихають на кормову базу, я вже також колись проходив 15 років назад, були свої моменти, ну, але виявилося зовсім інше. Це все залежить від курчати. І коли ми хочемо удешевити, беремо курча, по-перше, цінова політика суточного курчати скакає, да, чомусь воно скакає. Тобто, якщо ми ж не можемо продати отаке курча вже за 120 гривень, да, бо ми вже в нього вклали і прожило воно у нас определений період часу. Сьогодні у нас навіть не знаю, яке у нас число. Ось, сьогодні у нас 26 квітня. Я думаю, що ви можете порахувати 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24. 16 днів він у нас, правильно? 16 днів у нас, а 26, що трошки я попутав, 26 число, в голові насрано. Ну, бачите, я ж двоюшник, отож якби 26, 26 число, сьогодні мінус 8 днів. Тож 18 днів вони у нас і 18. І було якраз, ну, був 21. Тобто 38 днів нашому бройлеру. Сьогодні ми важити не будемо, але я думаю, що є різні, є більші, є менші, але я думаю, що через 7 днів це вони накинуть у нас, якщо все добре, 100 грам добу, то вже буде нормальна тушка, але ми будемо різати з 50-го десь дня. Чому? А ще краще ми тримаємо місяць. Да? Тобто 54 дні від народження і 30 днів у нас, тобто дорощення. Да? І якщо все нормально, якщо бройлер у нас стабільний, ми зробили профілактичну процедуру також після того, як він приїхав, і відпустили. Тобто випойка і вакцинація – це різні речі, тому що от постійно люди заказують, а вони вже випоєні, і вони думають, якщо людина купляє випоєне курча, то вже все, на цьому світ став і це вже все класно. Так читайте період випойки і період корекції того чи іншого препарату. Він діє, наприклад, на якийсь період часу, тобто він закриває це питання, але через цей період вже може виникнути ще раз ця проблема. То із-за чого у таблицях професійного птахарства є випойки, вони йдуть там періодично, а потім вже відпускаються, закінчується період ветпрепарата, і тоді тільки можна проводити забій. Але в нас люди тримають, потім, виходить, курча починає хворіти, починає чахнути, починають йому пхати в жопу там жовтий, чорний порошок, не розуміючи, що вони роблять, вони думають, що це активірований уголь там і все це рішається. Читайте інструкцію до кожного препарата і період корекції виведення його з організму. Мінімалізація препаратів – це є дуже добре, але для того всього це треба, щоб було курча провакциноване від основних болячок, таких як там Маріка, Гамборо, Ньюкасл, це ті болячки, які не вакцинуються. І ви будете йому в жопу пхати, ви його не вилікуєте. Ще одне питання. Питання також попалось мені на Тіктоці. Чувак там кричить, горло рве, 21-й день, 2200 у нього курчати. Ну це класний результат, це, мабуть, якийсь новий сорт бройлера, це дуже класно, ну, тому що по любій таблиці, колись мені там говорили люди, да не може бути бройлер там в домашніх умовах, ти не можеш його вигодувати без хімії там до такої ваги. Є норми, є моменти, але для цього треба умови і якість корму, яка буде насичена кількістю білкової групи, яка забезпечить добове споживання і буде максимальний прирост. Тому що з гомна і палок, і з бур'яна і трави рости воно не буде. Найдуть зелене гамно, дають крапиву і думають, що то від крапиви. То почитайте, що то за болячка, і напишіть мені в коментарях. Для того всього ми не балуємо там ніякими бур'янами, бо це бред сивої кобили. І якщо людина кидає зелену траву, то потім те зелене гамно, і бройлер починає боліти. Вони думають, що вони надавали. Ну, не, в принципі, Ми цього не робимо. І для того, щоб це було стабільно, і ти просто по фекальній масі можеш проділити деякі моменти. Там кров'яні какашечки, да, це буде коксидіоз, і в принципі це не є критично і смертельно, це одне із простіших, і солікокс вирішує питання. Але це не означає, що ви повинні пропоювати, якщо курка там загибається, то її треба дорізати і їсти або комусь продавати. Це дуже-дуже-дуже є погано. Так що краще зробити профілакторій зарані і потім це все діло вже якось тримати на плаву. Тобто ми привезли 8 числа, кажись, 9-го ми вже розпочали поїти солікокс від коксидіозу, 9 і 10, тобто 2 дня відпустили. І вже на сьогоднішній день ми можемо вже курку, в принципі, споживати, тобто проблем у цьому немає. Але чим далі ми відпустимо, тим краще. Але якщо в такому віці вже курка боліє, її лікувати, тоді треба дуже довгий період чекати, поки закінчиться період лікарських препаратів. Так що я рекомендував би людям, які беруть курча, брати у постачальника, якому вони довіряють, і брати вакциноване курча. Чому ми беремо у Наташі? Тому що і чого підрощене? По-перше, я економлю 3 неділі, у мене сарай пустує, ну можна так сказати, да? Тобто в мене є 3 неділі. І за ці 3 неділі, поки я суточне взяв би, якщо порахувати температурний режим, там 36 градусів тримати, да? Стартовий комбікорм він буде дорожчий. І на такій кількості, яка в мене там на даний момент тут 125 голів, то не є супер-пупер результат. Да? Тобто різниці у мене, якщо я там 21 день біля них похожу, то в мене заробітку буде там економії на такій кількості дуже-дуже маленька. По-друге, на 19-й день Наташа робить ревакцинацію від хвороб, які не лікуються. І це є великий плюс. Тобто, якщо людина не знає інформації по курям і дурінь думкою багатіє, бере десь із неба і розказує, що наші діди і баби там годували, та коли наші діди і баби були, то бройлера ще не було. То давайте будемо читати характеристики кожної курки і чим вона відрізняється. І навіть сам процес забою, і умови, і склад корму, також і генетичний потенціал, тобто курки, тобто який це буде бройлер, також буде відрізнятися по смаковим якостям. Я розповідаю не умнічаю, а для тих людей, можливо, комусь ця інформація буде корисна. Тобто ми вибрали для себе свого постачальника і з ним працюємо. Людина працює на великій кількості, а ми вже на маленькій. І вона за рахунок об'єму заробляє на кожній курочці там определенну кількість грошей. І завдяки Шелудьку Наталі вже робить вже, мабуть, років два комбікорм власного виробництва. І я вам скажу, якщо создати умови, то ви маєте можливість, купивши курку, зразу зробивши свій комбікорм. Якщо ви зробите нема гранулятора, можна робити сипучку. Да, воно наче не так активно його будуть їсти, тому що гранулка все-таки краще, і для бройлера це є дуже класно, коли це є гранульований комбікорм. Так що по привесу 2200 на 21 день, ну що я можу сказати, не було в мене таких чудес. <laughs> Ну, бляха, це просто відкрито скажу, бредняк. Людина розпочала гнать біса, і коли люди написали, то почала писати, що вони нічого в цьому не розуміють. Подивіться відео, коли вона посадила бройлера. Ну, у нас також є відео, коли ми зважили бройлера. 8 привезли, там 9 поважили. У нас середня вага вже була кіло 200. Потім ми поважили через якийсь період часу, у нас було 2200, ну а зараз, я думаю, до трьошки у нас вже є. Ну, а скільки ж заробляю я на бройлерах, чи та людина, яка буде реалізовувати сама? Тому що якщо живою вагою, то в принципі це те саме, що на свинях. І маленька кількість, ви маєте можливість тільки заробити тоді, коли ви будете самі працювати під своїх знайомих і друзів. Просто хтось хоче курку, але не може її тримати, бо він працює десь в іншому напрямку і для нього це є проблематично. Але він хоче взяти ось о, жива, зарізали, оскубали і забрала, щоб вона ніде там не валялася т.д. і т.п. І бачити це все діло, як відбувається. Так що, ну от якось так. У мене є дуже багато друзів і знайомих. І я ж кажу, ми вже працюємо в цьому напрямку 15 років. А скільки ж заробляю я на бройлерах на партії, наприклад, 125 штук, але ми беремо завжди там, закладаємо на падьож там 10%. Дякуючи Богу, немає в нас 10%, поки там 3%, є різні моменти. Да? О, там, при транспортировці ми повредили, там, одне там прихворіло, убрали його для того, щоб воно не було, ну, як убрали? Одрубали голову, осмалили і віддали патрону. О, тому що там десь ногу вивихнуло, десь ще якісь моменти. От. Ну, ці всі моменти, вони, треба це все діло контролювати. Так що порахуйте, курчатко ми взяли 120 гривень і вкладаємо ми в нього 5 кг до забою. Це вже буде тушка 3 кг. 3 кг, остання цінова політика була 150 гривень, це 450 гривень. Курочка 120, комбікорм 5 кг, ну, 5 кг, грубо говоря, по 22 гривні, да, там середній гровер, плюс-мінус, да. Ну, хай ще там у нас буде, як по 20, це буде 100 гривень. І, Ну, 110, тобто 230 гривень, плюс електрика, плюс ветпрепарати, плюс настіл, т.д. і т.п. Ну, якщо ви розпочали цим займатися, туди у вас ще не окуплений сарай, то ви повинні рахувати все, скільки вам треба часу, щоб купити ці закрати, бо це приміщення, якщо не будете займатися, воно буде пустувати, а ви в нього вклали гроші, а також кормушки і поїлки. Так що порахуйте, ну, по крайній мірі, на ту штуку, яку я вам зараз закажу, Леся Петрівна у місяць може заробляти, якщо це буде хороший бройлер. Але дякуючи бройлерній королеві, проблем нема. Раніше ми також працювали з Вадимом із Селичівки, постійно він нам завозив, все було добре, прекрасно. Працювали також дуже-дуже-дуже довго. Ну, а потім перейшли до Наташі. І, ну, так. Так що суточне це добре, але не заспокоюйте себе тим, що вам сказали, наприклад, якщо ви берете курча, що воно випаяне. Або узнати, чи воно вакциноване, чи ні, ну, на жаль, люди в нас говорять багато, а не завжди це є правда. І чим довше я живу в цьому світі, тим більше я спостерігаю, що люди стараються обманювати і говорити людям те, що люди хочуть почути. Будьте людяними, підтримуйте один одного. Ну, ще одна мене тематика затронула. Ну, не хочеться там, у людини і так, в принципі, в соцмережах хороша аудиторія. Селян виїхав за кордон. Бляха, сука, всі блогери, всі, бляха, на ушному, який класний пацан, яке все нормально. Це добре, що ви підтримуєте. Я свою думку залишу при собі, але скажу одне: є багато інших блогерів, яких потрібно підтримувати. Наприклад, от в Тіктоці є автомобілі, да, там з Америки, Євротрейд, кажись, хлопчина веде цей канал, він проводив розіграш на Теслу. От, в тому році військовим передавав пікапи, в них була лотерейка. На сьогоднішній день він відкрив збір і розігрує Ауді для діточок онкохворих. Чого не ділитесь репостом? Чому не говорите про цих блогерів? Ви боїтеся зробити йому рекламу? Та робіть! Хай люди знають більше. Робіть про тих, хто допомагає Збройним силам України, тому що завдяки ви цьому живете. Будьте людяними, підтримуйте один одного, діліться інформацією, яку ви пройшли на своєму шляху, для того, щоб люди мали можливість не попадати на ті чи інші моменти. Так що, друзі, по рецептурам комбікорму можна спуститися вниз. Там їх вона вже, можна так сказати, одна та сама на протязі 3 років. Саме головне – це Соєва макуха, соняшникова, зернова група, пшениця, кукуруза, трикальцій фосфат і вітамінно-мінеральна добавка, яка буде працювати. Бо буває, коли люди мені скидають там, от такий у мене мішок, яку рецептуру мені зробити під курей. То откуда я знаю, у кожного виробника, в залежності від вмісту амінокислот і ферментів, які допоможуть вивільнитися цьому білку і перейти в м'язову тканину до тварини чи пташки, вона різна, і за цього треба робити ту чи іншу нагрузку. У кожного є своя рецептура. Так що робіть комбікорм самі, не будете потім говорити, що вам хтось щось погане зробив. Але якщо ви положите великий надлишок білку, а не положите вітамінну добавку, яка допоможе розщепити той білок, то може також бути проблема. Що занадто, то нездраво. Уксус теж, якщо випить стакан, то можна дуба дати. Ну а якщо його по рецептурі кладете там в якийсь салат чи борщ, то це є норма. Так що не будьте тим, що риє, а будьте людяними. І тим блогерам, які на сьогоднішній день в таку важку ситуацію ще знаходять час там робити якісь непонятні відосики, антирекламу тим чи іншим виробникам, чи тим, хто там вирощує. Ну це якось не гоже. Ну, друзяки, давайте вже якось будемо людьми, не розділятися на різні секти, тому що ми сьогодні тільки живемо завдяки нашим захисникам. Якщо ви ще не зрозуміли, то поїдьте на екскурсію при фронтові зони. Але ж ви безвиїзні, у вас такий статус, у нас такий з'явився статус, люди є безвиїзні. Вони працюють, живуть, але вони кажуть, ми безвиїзні, бо нас зловить ТЦК і ми не можемо їхати. Так що от така категорія безвиїзних, будьте корисними, підтримуйте наших хлопців, робіть щось в тилу і все буде добре. Так що всім миру, здоров'я і добра. Ну а я вам щось піду покажу, що Леся Петрівна може, яку суму приблизно вона заробляє на такій партії бройлера. Понятно, для когось це не по чому, але це невеличка зарплата, яка в селі це дуже вагома зарплата. Так що, друзяки, ну от так, от така наша пташка. Активна, їсть. Це перші признаки. Фекальна маса, какашки теж треба подивитися і показати. Гребішочки по красоті, да? От так. Саме головне приток свіжого повітря, їжа якісна, водичка постійно, тобто температурний режим. І от є моменти, да, є менші, ну є більші. Не може це бути як під копірку. Це кожне ну, бачите, теж скаже, о, то не сучка. Да ні, то не несучка. Так що, друзяки, йдемо далі. От, і працюємо. Так що, друзі, йдемо. Зараз вам покажу.
Так що на от такого агрегата, якщо ви будете тримати отаку партію бройлера і по тим підсумкам, що я вам сказав, а я вам сказав комбікорм продажну ціну, а ми його виготовляємо самі. І там відчутна така економія, так що отакого агрегата можна купити, якщо реалізувати таку партію бройлера самим. Понятно, що не малюйте собі там 3000 голів і що ви їх продасте по ціні 150 гривень. Це просто нереально, тому що за короткий період часу реалізувати його не можна. Оптом у вас ніхто його брати по такій ціні не буде, і воно буде відчутно відрізнятися. Так що всім бажаю миру, здоров'я і добра, працювати, підтримувати один одного. Слава Україні і дяка нашим Збройним силам України.